Синдром набутого імунодефіциту. Його ще називають чумою ХХ століття. І як не прикро, але наша держава займає одне з перших місць у Європі за темпами розповсюдження ВІЛ-інфекції, яка вражає переважно молодих людей. Головними чинниками поширення цієї смертельної хвороби є вживання наркотиків і незахищені статеві стосунки. Здавалося б, усе так просто – не вживати наркотики і захищатися презервативом. Але насправді ми бачимо зовсім інше. У свідомості багатьох молодих людей наркотики і вільні статеві стосунки – це синоніми понять незалежність, ризик, самовираження. Це круто, каже сучасна молодь, за що й розплачується СНІДом. Першою найвідомішою жертвою СНІДу став американський авангардист Клаус Номі, який був знаний за своїми роботами з Девідом Боуі. Згодом у 1985 році ланцюг смертей СНІДу продовжив актор Рок Хадсон, відомий ролями у стрічках «Інтимна розмова» та «Коханий повертається». Вишуканий кавалер і герой-коханець у кіно, в реальному житті Хадсон був хворим на СНІД гомосексуалістом. В чорному списку жертв смертельного вірусу є й лідер гурту «Квін» Фредді Мерк'юрі, який протягом тривалого часу безрезультатно боровся з недугою, приховуючи її від усіх. Проте у листопаді 91-го року артист офіційно зізнався усьому світові, що хворий на СНІД. Популярний американський письменник Айзек Азімов заразився СНІДом у 1983 році, коли про хворобу ще майже нічого не було відомо. Письменникові занесли ВІЛ через переливання крові донора під час операції на серце. На жаль, СНІД вразив і Україну. Міжнародні експерти вважають ступінь поширення ВІЛ-СНІДу в Україні найбільш масштабним серед країн Європи. За оцінками експертів, в Україні з ВІЛ-СНІДом живуть понад 440 тисяч людей. В Закарпатті на обліку перебувають понад 200 ВІЛ-інфікованих, з яких вже 17 на останній стадії СНІДу. Тому дівчата, учасниці конкурсу «Міс Ужгород 2011», вирішили привернути увагу молоді до цієї проблеми, завітавши до Центру профілактики СНІДу. Вперше СНІД виявили в Америці в 50-х роках ХХ століття. Деякі вчені переконують, що це захворювання потрапило до Сполучених Штатів та Європи з Африки. Так сталося, що люди бояться навіть нагадування слова «СНІД», вже не кажучи про саму ВІЛ-інфіковану людину. Хоча всі розуміють, що цей недуг не передається повітрям, але, як то кажуть, про всяк випадок, а раптом щось. Таке розуміння проблеми шкодить самим хворим, бо психологічно їх життя обривається одразу, адже вони змушені приховувати свій ВІЛ-статус.
Пам'ятайте про те,
що проблема ВІЛ-СНІД стосується кожного.
Потрібно любити всіх,
незалежно від їхнього ВІЛ-статусу.
Зупиніть СНІД, доки він не зупинив вас.
Не цурайся ВІЛ-інфікованого.
Він така сама людина, як і ти.
Прийшов час не поділяти людей
на ВІЛ-позитивних та ВІЛ-негативних. Прийшов час бути єдиним суспільством.
Але СНІД – це ще не кінець життя, так нас переконують відомі режисери, висвітлюючи цю проблему у власних стрічках. До прикладу, в 2005 році відомий кліпмейкер Алан Бадоєв відзняв стрічку «Orange Love», в якій двоє закоханих борються з цим страшним недугом. Нещодавно в рамках міжнародної кампанії фонду ООН в Україні відбулися зйомки українського фільму «Обійми мене». Мета стрічки – актуалізувати проблему епідемії ВІЛ-СНІДу серед молоді в нашій країні.
Я была у врача. У меня ВИЧ.
Завдяки фонду Олени Пінчук в мас-медіа все частіше з'являються соціальні реклами, метою яких є привернути увагу кожного і вселити надію в хворих на СНІД.
Невидима стіна байдужості відсторонює від суспільства людей, для яких СНІД став особистою проблемою. Ця стіна не може захистити вас від СНІДу. Ця стіна лише завдає страждань ВІЛ-інфікованим та хворим на СНІД.
Приємним є і той факт, що зірки естради теж звертаються у своїх композиціях до цієї проблеми.
І хтось називає тебе також the best друг.
СНІД – це не кінець, слід просто набратися мужності жити далі.